Екс повернули, але лише домен, а не сервер. Усі ці специфічні слова про популярний файлообмінник, закриття якого спричинило бунт в інтернет-мережі. Спершу в павутині з'явився лист, у якому міліціянти просять реєстратора доменових імен скасувати блокування екс ю ей. Згодом у Печерському райуправлінні міліції інформацію підтвердили. Їхній слідчий, мовляв, ухвалив рішення, що блокування домену було передчасним. Водночас кримінальної справи проти ексу ніхто не скасовував, а їхніх серверів міліція повертати не квапиться, бо переконана, роботу ресурсу зможуть продовжити і без них.
Ці ж сервери зараз спрямовані на експертизу, яка буде встановлювати, чи є там піратський контент, тобто чи є там аудіовізуальні твори, за якими не складені певні угоди з правовласниками.
Люди читают, выделяют там несколько предложений врачи.
Нагадаю, сайт екс ю ей закрили позавчора за порушення авторських прав. Після цього в мережі розпочалися атаки на сайти органів влади – президента, уряду, парламенту, Нацбанку, Конституційного суду, міліції та ес бе у. Гакери атакували навіть сторінку прем'єра Азарова у Фейсбуку і сайт партії регіонів. Надвечір майже все з цих ресурсів роботу відновили.